Привіт! Ви на каналі Summer🌿Lite.
Ви на каналі Summer Life.
І сьогодні ми будемо грати в екстремальні хованки на подвір'ї.
І у нас в кінцьові буде якийсь подарунок. Вот.
Точніше, я буду прятати оцього такого то гарного лабубу, і хто його знайде, буде виграти цього лабубу. Ви готові? Так! Тоді Янка буде у нас шукати, а ви всі прятаться. Давайте прятатися.
Розбігаємося! Я буду тут з закритими очима тако стояти і буду читати минуту.
Коротше, а вони будуть, вони всі настрояться, а вони будуть прятатися. У нас читати всім. Удачі! І ще будете сьогодні вигравати такого лабубочку.
Поки що вона в мене буде.
Получається. Получається. Ой. От вона считає, але не обертайся.
Все, минута пройшла.
Ну. <laughs> Привіт. Ну, вони порозбігались.
Не спрятатися, я не винувата. Я йду шукати. Так. Я не знаю, де можна спрятати, бо тут немає прям де можна. Я кустарник. Ну, ця лабуба.
Ну, може тут, ні? Може тут.
А вони тут могли?
Може, не знаю. Не знаю, файно, файно. Може, когось знайдеш. А, в машину ні. А щось в машину не можна. Ну, давайте.
Я Евеліну знайшла.
Ай, нас знайшли.
А де ж Юра? Познаймете, Юра!
Так, тихо.
У психушці!
Я тебе била, Юрчику.
Там вроді не можна, там, вроді би там хтось є.
А можна вам допомогти?
Ні, сиді тут.
А вони знають, де живуть?
Що?
Вони знають, де?
Ми йдемо на чистою, там, де вона рахувала.
Боже, ти попки. Я не знаю. Де він може бути? Він спрятався?
Ну, може він на вулиці?
Хоча да. Я не дивилась, а тут закрито було, ні?
Ні, це було відкрито. Ми вроді би не закривали.
А можна перебігати?
Ні, сюди не можна було.
Перебігати.
Та де, він би не перебіг, мені ся вид.
Я не... Вона показала десь? Так.
Я подивлюсь тут. Він там його виділи, його там. Там його немає.
Можна його? Можна вам?
Як ви поняли, я чуть-чуть участвую в цьому раунді.
Можна вам допомагати?
Ні. Я чуть-чуть участвую в цьому раунді, ну, тому що я не можу ні бігати, нічого такого. Прятатися тяжко мені, тому що в мене, як ви виділи, нога.
В шортах він не буде якась от колючка.
Так не білий.
Коротше, я буду трохи щось говорити, допомагати, але я знаю, де він це пряче. Ви ся здаєте?
Ні.
Дивіться, як у нас гарно тут, літо у нас сьогодні. Ну, як сьогодні вже.
Я не знаю.
Здаєшся?
Ні.
<laughs> Ну, де твій догад?
Ти знаєш, де він?
Да. Ви не можете искати, Веліно!
Підсказку.
Не-не-не-не-не-не. Ну, давай, твої догадки.
Можеш хоча б сказати, він вообще у цій частині?
Коротше, ти не годна його знайти, ну ти не кажеш, що ти ся здаєш. Ти його повністю не годна знайти.
Можна ми вам що-небудь скажемо?
Я не знаю.
Ми знаємо, де він.
Але тихо, не кажіть. Тихо, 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 тихо. Коротше, диви, ой. Окей, смотри. Дивись. Я можу тобі якусь підсказку дати. Але, Юра, вона тебе окончательно почти не може знайти. Так що давай будемо грати в холодно-гаряче.
Давай.
Ти десь тепло.
Ні, ти холодно. Тепло.
Тепло. Я буду казати.
І ми можемо.
Ні.
Ні.
Гаряче. Гаряче. Ну так. Тепло, гаряче. Ну таке, почти гаряче, почти гаряче.
Я не знаю, де він. Гаряче. Ну так, тепло гаряче.
Ні.
А, він.
Гаряче. Ну так, тепло гаряче.
Блін! Вона межі йолку була, так от. Вона межі йолку була, так не знаю.
Давайте, давайте. Тепер я рахую, да?
Ви, ну, якось вже понаходили, Янка, трохи.
Я не знайшла.
То, ну так. А тепер самий важний ваш раунд. Я буду прятати ось цю лабубу. Ось цю лабубу. Ну, коротше, ви стуйте ось тут, а я пішла скати. Все, пока.
Окей.
Я не знаю, де її спрятати, чесно. Давайте ми подумаємо, де її можна спрятати, там, де не буде її видно. Думаю, тут, але вона тут може замаститися. Так, вона ще може впасти. А тут. Давайте попробуємо тут спрятати. Я попробую спрятати, вернуся. Я придумала, я її там спрятати не буду, тому що її там видно. А от видите десь тут? Трохи сяк. І ось тут. Коротше, я пішла їм казати. Знову швидше. Так, вони щось бігають. Можете йти скати. Вони щось там. От наш учасник. Можете йти скати. Не можете бігти скати.
Я думаю. Знаю. Якщо він загряниться, це не повезе.
Знаю. Якщо він загряниться.
Це не повезе.
Не можу не тому що лабуба, вона привезла її, вона її купила лабубу, а мені може бути, що вона загрязниться там. Я быстренько щось там думаю, коротше.
А ти його повішала чи ні? Чи ні?
Боже, я напудилася.
Що? А може черепашка?
Боже, я напудилася.
Там грязно.
Ти бог, а туди не можеш, чи туди можеш?
А, туди ні, я вже там не прятала.
Богдан, давай зіграємо в тепло-холодно.
То було дуже...
Богдан!
То було дуже...
Лабубу!
Я на...
Богдан, то й не підказувала?
Ні, то вона сама подошла прям тут. Вона, я її там так спрятала, як вона нас знайшла? Того нашого, ну, відео, перше місце, ну, в першому раунді Юра у нас виграв. В другому, хто виграв цю просто лабубушечку? Я хотіла теж участвувати, ну окей. Цю лабубушечку, вот это вот красиво, просто закатик еще вот такую лабубушку, еще такого красивого колера.
То не може.
Победила! Победила!
Я не Янчик.
Янка! Держите вот вашу лабубушку.
Подари меня, подари.
В лице отак.
Вітаємо нашу Яну і Юру, які виграли в цьому раунді.
Вітаємо. День народження.
А у нас буде ще один раунд. Ну, не раунд, а ще одне відео. Третя часть. І може ти, либо ти виграєш в відео. І всім пока-пока. Ви були на каналі Summer🌿Lite.
Папа.
Эй, ты что не кажешь, пока ты что, обиделся?
Ні.
Я что, не выиграла лабубу?
Ні.
Они хотели лабубу, но она выиграла лабубу.
Я не хочу лабубу.
Тебе придет. У мене ще буде синя лабуба.
Мені не Тебе придет.
Класно.
Ой, ребята.
Вона тобі прийде, коли ти спати будеш. Я ся її не бою. Я ся передивлюся.
Это капець. Обиделася за лабубу.